Більше півроку мешканці приватного сектору Панютиного, зважаючи на рішення селищної ради, визначалися, які водорозбірні колонки їм потрібні, і в складчину встановлювали на них лічильники. З вузлами обліку їх сьогодні 36. 24 водорозбори, по яким абоненти відмовились ставити водоміри, водяники демонтували. На думку депутата Панютинської селищної ради Віктора Хмари, вчинили незаконно.
Він перечитав багато законів, правил, постанов, скаржився до прокуратури, був на прийомі Лозівського міського голови, який доручив розібратися в усьому водяникам. У кабінеті Панютинського селищного голови у середу відбулася розмова депутата із представниками Лозоваводоканалу. Суть претензій.
Потому что люди, собственно говоря, лишены возможности элементарно брать хотя бы воду, хоть техническую, но они лишены возможностей.
Він за відновлення роботи п'яти колонок, що на в'їзді до Панютиного. З них воду брали старенькі та немічні. Водорозбори просто взяли і відключили.
Мы не отключаем с бухты-барахты колонки.
Это не надо было рассказывать.
Мы выполняем решение Решение выполняем поселкового совета и выполняем лицензионные
Какое? Так, остановлю.
Виктор Николаевич, не перебивайте, пожалуйста.
умови.
Лицензионные условия представьте, лицензионные.
Лицензионные условия.
В них одна з умов виконання впровадження господарської діяльності.
Наявність встановлення приладів обліку в кожній точці розподілу послуг.
Та вимога стосується підприємств чи фізичних осіб. Полеміку із того приводу припинив селищний голова. Розмова має бути конструктивною, зауважив він, якщо дійсно хочуть допомогти людям. Але не треба забувати про майже 300 панютян, які скинулися і вже облаштували вузли обліку на 36 колонках.
Или мы применяем какой-то нормативный правовой акт в отношении всех одинаково, или мы его вообще либо вообще не принимаем.
Либо вообще не применяем.
Да. А то, что сейчас вот эти вот доводы, что там надо оборудовать узлами учета или не надо, я так думаю, что это нужно не выяснять сейчас в кабинете, а нужно и действительно, если такой спорный вопрос, либо в суде, либо пусть прокуратура разбирается, кто должен ставить и должно, нужно их оборудовать или не нужно.
Совершенно верно.
Біля цих п'яти колонок дійсно живуть пенсіонери чи малозабезпечені. Як один із варіантів, Олексій Корпан пропонував встановити їм лічильники на виплат.
Я как поселковый голова все-таки прошу пойти навстречу этим малоимущим людям-пенсионерам и эти колонки все-таки в рассрочку. В рассрочку оборудовать узлами учета.
Да, единственное, с чем я согласен, да, это в рассрочку мы можем.
А я говорю, что никаких рассрочек не будет.
Водяники мають поновити роботу п'яти колонок, категорично заявив Віктор Хмара, попри чималеньку заборгованість деяких тамошніх абонентів. Людям нічим платити, чому ніхто не хоче зважати на їхню ситуацію, дивувався він. Чому депутат не хоче чути їх, не розуміли водяники. Безоблікового споживання води більше не буде, це повторювали неодноразово. Селищний голова нагадав, колонки у Панютиному водяники взагалі всі збиралися демонтувати. Лічильники – це був компроміс. На серпневій сесії Панютинська селищна рада прийняла рішення.
Решение не далось просто. То есть после бурных дебатов, с учетом учетом сложившейся ситуации, с учетом того, что предприятие «Лозоваводоканал» покупает воду по счетчику,
Мы его вообще не имели права выносить такое решение. Это не наша система.
УКП «Вода», то есть у канала. И, соответственно, логичным было бы, чтобы оно ее продавало по счетчикам полностью. То есть исключить безучетную продажу воды.
Четверо утрималися, Віктор Хмара був проти.
А кто такая сессия? 17 каких-то людей, какие никогда ни одного Каких-то депутатов, какие никогда не читали ни одного закона, проголосовали за то, что они живут все в государственном секторе.
Они каких-то депутатов избрали. Потом, Виктор Николаевич, Виктор Николаевич, Виктор Николаевич, Виктор Николаевич, вы или выйдете там
Домовитися після годинної дискусії сторонам так і не вдалося. Віктор Хмара вчергове збирається на прийом до Лозівського міського голови після, якщо питання не вирішиться, до прокуратури. А там суд. Розглядати справу він може рік, а то й більше. Люди все одно сидітимуть без води. Невідомо, яке рішення буде прийнято. У своїй правоті переконує кожна сторона.